Коли я почула, якого розказує вірша Оксана, я зрозуміла точно, Дух Святий не помиляється. І я хочу розповісти вірш, який називається «Байдужі простаки». І коли Оксана розказувала вірш, що ми не відкладали, то я хочу говорити про те, щоб навіть нас і думки такої не було, щоб ми відкладали, тому що ми християни. І перш ніж е, розказувати цей вірш, я його розповідаю людям, які не знають Ісуса Христа, щоб закликати, щоб вони задумалися і передати їм цю звістку. Але перед тим, як говорити, я сама собі задаю це запитання, чи я так роблю. Тому що чула один раз такий вислів, де говорилося, що перш ніж те, що ти хочеш запалити в інших, воно повинно горіти в тобі. Тому перед тим, як е, щось робити і розповідати цей вірш, я дійсно думаю, чи воно так. І вірш називається «Байдужі простаки». Я хочу задуматися перш я, і щоб ви задумалися, чи не таких ознак маленьких не проскакує десь у вас. Адам і Єва жили у мирі без проблем, та їх ворожа хитрість звела, і вони покинули Едем. А потім клопоти, турботи обвили світ, немов змія. Машини, маркети, робота, розваги, друзі, дім, сім'я. Тому подібне і так далі. Ох, скільки ж клопотів в житті! І з ними люди пильні стали, їх не зведеш, вони не ті. Усе ретельно провіряють, що купують, продають, подругу серця вибирають. І навіть те, що так дають. Чому ж в духовному ви люди такі байдужі простаки? Вам кажуть так-то, хай так буде, і дурять вас на всі боки. Все перекручують зі слова, так лиш лукавий би зумів. Наука наша то здоров'я, все запевняють простаків. Простак все слухає й киває. Амінь, амінь, то правда є, або в байдужості дрімає, чи думає про щось своє. Що простаку сліпому з того, що в Біблії? Його ж ведуть. Та як сліпий веде сліпого, чи не обоє в яму попадуть? Отоді, духовний ти простаче, помудрішаєш в біді. І гірко-гірко там заплачеш, та буде пізно вже тоді. Амінь. І з таким облічаючим е, смислом. Але сьогодні, щоб людині донести вість Ісуса Христа, треба сказати правду. А правда, вона, як я кажу, завжди в очі коле. Тому що, щоб людина зрозуміла, що вона живе не так, їй треба це донести і розказати. І коли в моєму житті ставалися такі випадки, як я була в Києві на місії, я йшла зі своїми подружками, ми десь раз в півроку собі робили півдня відпочинку. Ми йшли десь там В якусь кафе посидіти або в якесь місце поспілкуватися, розвіятися від атмосфери. І ми тако йдемо в Києві, там біля метро або біля маршруток, є люди, які просять гроші. І тако я візьму з собою маленьку суму грошей, і поки ми йдемо, я тому дам, тому дам і тому дам. І мене вже вони тако штурхають, кажуть: Софія, ти що, в тебе і так грошей немає, зараз її роздасиш і, ну, за що ти там купиш собі щось, якщо ми кудись підемо. Але воно мене наскільки торкалося, я думаю, чому так? Тож вроді всі християни одного напрямку, невже мені там важко дати йому тих двадцять гривень чи тридцять? І дехто казав, що багато шахраїв. Я знаю, що сьогодні є багато шахраїв, але коли я йду і чую, коли людина просить, дайте раді Ісуса Христа або во ім'я Бога, я не можу пройти мимо. І я даю такій людині і кажу, вона таке ім'я сказала, то вже за нею розположення, як вона і цими фінансами розполагає. Але я дякую Богу, що в мене є розположення, що я можу дати ці фінанси і послужити. І ще один випадок, коли я поїхала два роки тому на місію у Львівську область, в мене теж була невелика сума грошей, але я так довірилася Богу, кажу: Боже, ти знаєш, їду на твою працю, значить ти все влаштуєш. І коли я йшла в магазин купляти продукти, біля магазину завжди сидів, я не знаю, якої національності то людина, я казала, що він циган, бо він такий темний, він без ніг був. І коли я раз прийшла в магазин, другий раз, дивлюся, таке сонце, така жара, тридцять з чим-то градусів, а він сидить, в нього вже губи від прокази лопають, і він такий страшний, ну не знаю, що то проказа, але таке біле воно все. І мені так шкода, я йому підійшла, раз гроші дала. Думаю, ну послужить, собі щось купить. Потім на другий день дивлюся, він знов сидить, я йому знов гроші дала. Потім бачу, все одно він сидить, знов гроші дала. І коли я прийшла вже на останній раз, я до нього підходжу, кажу, знаєте, що я вам свої гроші всі роздала, я не знаю, що вам дати. І він мені відкриває рота, показує, що в нього язика нема. Я думала, він показує, що язика нема, а оказується, він показує, що їсти мені дай. Я тоді йшла зі своєю подружкою, вона приїхала тільки з Польщі заробіток, і ми йдемо, у мене в кошельку осталось п'ятдесят гривень, а мені ще жити там два тижні на місії, мені ще їхати до хати назад. Я собі тако думаю, Боже, що робити? Пішла я йому, купляю їду і бачу, що в мене не вистачає грошей. І прошу в тій подружки, і кажу, давай ти купиш. А вона каже, що я буду для якихось бомжів давати. Моє серце так жалилося, на тих п'ятдесят гривень мені вдалося купити хоч і найдешевші ковбаси, там води і всяких таких продуктів я йому принесла, і він бігом став їсти. І потім мені розказують, що цю людину спеціально посадили, щоб вона збирала гроші, і в нього ті гроші забирають. Але я хочу говорити не про те, про те, що в мене в кошельку було п'ятдесят гривень, і коли я сказала йому, що в мене я вам всі роздала фінанси, і це я вам даю во ім'я Бога, сказала, що Ісус вас любить, і потім я його вже не бачила. Де та людина поділася, я не знаю. Але я щиро за нього молилася і питала місіонерів, чи ще та людина є, кажуть, що її вже там немає. І я вже думаю, Боже, грошей нема, треба їхати додому, що робити? Їду я електричкою, І зі мною їхав ще один брат. Я собі тако думаю, я не знала, скільки коштує дорога електричкою тоді. Я собі тако думаю, хоч би мені тих грошей хватило. І ми тако сіли в ту електричку, їхати три години. Це був віруючий брат, я з ним заговорилася, я йому розказую, свідкую, він слухає, він своїми свідченнями, переживаннями ділиться. І тут я собі тако думаю, зараз підійде до мене цей проводник, треба дати гроші, якщо не хватить грошей, висадить мене десь, ще й буде соромно перед цим братом, я так переживала. Але їдемо годину-дві, не підходить ніякий проводник, думаю, якісь чудеса, тут не тільки я одна в вагоні, тут багато людей їде. І тут вже залишається декілька станцій до того, щоб вийти, підходить той проводник. І мене такое, як хто кип'ятком облив, думаю, боже, що ж то буде? І цей брат, він до мене каже, давай за тебе заплачу. Я думаю, о, халілуя. І потім, коли вже ми вийшли з електрички, я вже попрощалася з цим братом, він каже, е, дай твою руку потисну. Я кажу, так ми ж завтра будемо бачитися. Він каже, давай, каже, потисну руку на прощання. Думаю, що дивний, що він хоче. Я потиснула йому руку і чую, що щось зашелестіло. Я кажу, ні, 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 не треба. А він каже, тебе Бог благословляє. Я собі тако подивилася на якусь бумажку, думаю, може сто гривень яких. Я приїжджаю додому, дивлюся сто євро. Я так дякувала Бога за ці сто євро, я ще потім в Києві на місії жила три місяці. Тобто я отдала якихось нещасних триста гривень тій людині, по п'ятдесят гривень я давала, мені Господь воздав сто євро. І що я хочу сказати? Те, що мене люди збивали і говорили, на що ти віддаєш, або як я дивилася, чому, наприклад, та й подружки просила, кажу, може ти мені докладеш, або ті, що люди зі мною в Києві йшли, вони казали, на що ти даєш, то бомжі. Можна і мені пройти і сказати, що а, то бомжі. Але я дякую, що я не є тим байдужим простаком, що моє серце воно жалюється. І не тільки такі є випадки, є багато в житті, де буває таке, що дасиш останнє, і так як в мене сім'я невіруюча, моя мама каже, ти що, тобі таким зусиллям воно вдалося в житті. Але я розумію, що коли ти даєш во ім'я Господа, якщо віддаєш щось, тобі Бог воздасть набагато більше. І це не тільки цей приклад, що, наприклад, щось треба віддати. Треба часом пожертвувати часом, треба послужити. І таких випадків є багато. Тому я хочу, щоб ви задумалися кожен із себе, чи ви служите, і чи не є ви десь в глибині душі, душі тим байдужим простаком. Я не хочу нікого образити, просто хочу, щоб ви задумались. А ті, хто дійсно відчуває, що він служить для Господа і зараз переповняє радість, і може в когось є такі випадки, де ви знаєте, що я служу, то дякуйте Богу, тому що я теж сижу слухачем ззаду так часто, як ви, і чую такі свідчення, і буває таке, що я собі роблю аналіз життя і розумію, мені це треба поправити. Або я слухаю свідчення, і коли йде заклик, наприклад, щось виправити, я кажу, Господи, дякую, що ти мене вже виправив і в мене не таке. Тому я вам бажаю ніколи в житті не бути тими байдужими простаками, а давати те, що нам Ісус Христос дав. Тому що В Біблії ж написано: ідіть і навчіть всі народи. Тобто, якщо вже так сталося в моєму житті, особисто за себе скажу, мене Господь е, спас і вирвав з такої, як я кажу, гнилої ями. Тому в мене зараз є бажання йти і служити таким людям. Тому бажаю і вам, щоб в вашому серці завжди горіло те, щоб допомогти. Навіть не якимись великими чудами або великими такими справами, а навіть і в дрібничках Бог використовує. Тому хай в вашому серці завжди горить бажання допомогти ближньому. Амінь.